Привіт! Знаєте, життя постійно підкидає нам щось, що вимагає миттєвої реакції. Але як не просто реагувати, а свідомо будувати своє життя, свій добробут? Саме про це сьогодні і поговоримо. Розберемо ключові навички для здоров'я та безпеки. І, що найголовніше, перетворимо їх на щось реально практичне, на інструменти, які можна використовувати щодня.
Давайте почнемо з чогось, що знайоме, мабуть, абсолютно кожному. От що робити, коли раптом стало зле? Знаєте, це відчуття слабкості, може, якийсь біль. Знайомо ж, правда? І найчастіше перша реакція – це така собі легка паніка, розгубленість.
Гаразд, а тепер уявімо ситуацію серйознішу. Що коли загроза йде не зсередини від нашого тіла, а ззовні? Коли треба діяти ну прям тут і зараз, швидко і рішуче, щоб захистити себе. Що тоді?
От саме для таких моментів і потрібен, знаєте, чіткий план дій. Власне, мета цього розбору – дати прості, але реально дієві алгоритми для таких от ключових життєвих ситуацій. Ну що ж, давайте зануримось у це детальніше.
Отже, почнемо зі здоров'я. І тут є один дуже важливий момент. Саме поняття здоров'я за останні роки, ну, скажімо так, сильно розширилося. Це вже давно не просто відсутність хвороб, все набагато цікавіше.
І ось подивіться, яка разюча зміна в мисленні. Раніше все було просто: не хворий – значить здоровий. А сьогодні ми говоримо про щось значно глибше, про повний добробут, тобто про гармонійне поєднання абсолютно всіх аспектів нашого життя. Це справжня зміна парадигми.
Щоб це було легше уявити, є така класна метафора «квітка здоров'я». От уявіть собі квітку. Кожна її пелюстка – це важливий компонент. Так, фізичне здоров'я – це, звісно, основа, стебло. Але без емоційної рівноваги, без спілкування з іншими, без інтелектуального розвитку і, знаєте, без якогось внутрішнього духовного стрижня, ну, квітка буде неповною, чи не так?
Добре, з теорією розібрались, а тепер до практики. Бо коли щось іде не так, паніка – це, м'яко кажучи, не найкращий помічник. Нам потрібен чіткий, зрозумілий план. От зараз і розглянемо кілька таких готових алгоритмів дій. І ось перший алгоритм. Подивіться, він насправді максимально простий, але вся його сила саме в послідовності і простоті. Неважливо, де це сталося – вдома, в школі чи просто на вулиці. Головний принцип один – ні в якому разі не мовчати і не чекати, що саме минеться. Треба негайно сказати тому, хто може допомогти. Все.
Тепер алгоритм номер 2 для небезпечних ситуацій. Його суть можна вмістити буквально в три слова: передбачати, уникати, діяти. Тобто ключове тут мати в голові такий собі чек-лист. Спочатку зупинись і оціни, потім подумай, і тільки після цього дій. Розумієте, це те, що перетворює хаос і паніку на більш-менш контрольований процес.
Так, ми розібралися, як реагувати, коли вже щось сталося. А тепер давайте поговоримо про інше, про те, як проактивно, тобто на випередження, будувати таке життя, де таких проблем буде просто менше. Поговоримо про фундамент, про основи добробуту.
Що ж таке добробут? Це щось набагато-набагато більше, ніж просто гроші чи речі. Є ж такий влучний вислів, правда? Можна купити дім, але не затишок. Можна купити ліки, але не здоров'я. От саме в цьому і криється вся суть. Добробут – це про відчуття повноти життя.
І, звичайно, стара добра піраміда Маслоу тут як тут. І вона чудово все ілюструє. Подивіться, поки не закриті базові фізіологічні потреби, їжа, вода, безпека, ну дуже складно думати про щось високе, про творчість чи самореалізацію. Все будується поступово, знизу вгору, з міцного фундаменту.
Ну і нарешті, фінальна частина нашого розбору. От коли ми маємо цей фундамент, здоров'я, безпеку, базовий добробут, тоді вже можна і треба рухатися до своїх мрій. Але ж як? Як саме перетворити мрію на щось реальне, досяжне?
А для цього нам потрібен, скажімо так, набір інструментів. І це, що важливо, не якісь там вроджені таланти. Ні, це саме життєві навички, які кожен може і повинен розвивати. Подивіться, тут і критичне мислення, і вміння аналізувати, і здатність розуміти свої та чужі почуття, і ефективне спілкування. Це все інструменти.
І ось, власне, конкретний план дій. 6 кроків. Вони здаються простими, але вони неймовірно потужні. Тут важливо все, не просто поставити ціль, а й щиро вірити в неї, постійно відстежувати, де ми є, обов'язково святкувати навіть маленькі перемоги. І, мабуть, найголовніше – не боятися невдач. Бо невдача – це не кінець, це просто можливість трохи змінити план.
Знаєте, є одна фраза, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. Мрія, яка має план, стає метою. Просто вдумайтесь, адже саме план, чіткий план, перетворює наше абстрактне «хочу» на конкретне «можу зробити».
І наостанок, питання, над яким варто замислитись. От з усього, про що ми сьогодні говорили, від алгоритмів безпеки до шляху до мети, яка одна навичка здається найважливішою для розвитку просто зараз? І головне, який маленький, зовсім малесенький перший крок можна зробити для цього, ну, скажімо, вже сьогодні?